Дивний вечір над містом, як птаха кружляв. <laughs> 17 година 30 хвилин, пригадалася ця пісня, і дійсно ми впускаємо вечір та стартап-шоу в ефірі М1 Лавіка.
Сани,
І собаки, собаки, які будуть носити на собі гаджети та цілий рюкзак із хай-тек обладунками.
И видеоигры, которые помогают лечить депрессию.
Ну а ще Ріанна, яка співала з 7 років. І я пропоную якраз переходити до цієї барбадоської красуні.
Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky.
Как всегда происходит, девочка пела, девочка желала, стремилась к тому, чтобы быть звездой, но бедная жизнь и, увы, постоянные неудачи на пути сопровождали эту прекрасную юную леди.
Але вона якраз зібралася зі своїми шкільними друзями, дівчатами і почала співати, співати, співати. Її ніхто не помічав, не помічав, не помічав. І тут раптом на острови, там, де вона проживала, приїхав продюсер <laughs> і побачив цю темношкіру красуню.
Эван Роджерс настолько был в восторге от Рианны, от барбадосской красавицы, что решил дать ей возможность записать первый демо-альбом.
We're beautiful like diamonds in the sky.
Девочка посещала студию исключительно во время школьных каникул, и целый год она писала этот демо-альбом.
Ну а потім ви пам'ятаєте, кажуть про те, що Амбрело, ту саму парасольку, написала спочатку для Брітні Спірс, саме парасольку отримала хто? Ріанна заспівала і стала суперзіркою. Причому спочатку казала, та, це виконавиця одного суперхіта, і все, і про неї усі забудуть, але один хіт, другий, третій, десятий, більше трьох альбомів, і в результаті ми навіть зараз наспівуємо її пісні.
Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end.
Скоро собаки будуть носити на собі спеціальні рюкзаки, які будуть дозволяти не тільки за ними спостерігати, так, у них будуть GPS-обладунки, але ще ці собаки навчені зможуть знаходити людей у екстремальних ситуаціях. Тобто хай-тек розробники дозволяють тепер розробити спеціальні обладунки для собаки, яких будуть запускати, наприклад, після землетрусу на ці майданчики, і там будуть спеціальні звукові системи, які будуть дозволяти знайти дуже швидко людину. До цього ще будуть датчики, які будуть вимірювати пульс людини, тобто чути серце. І до цього будуть навіть керувати цією собакою, підказувати ліворуч, праворуч і таке інше. Далі будемо рятувати людей від депресії. У!
Хочу сказать тебе историю из своей жизни. Есть приложение, которое не помню, как называется, а это вроде как китайское какое-то чаепитие, которое я установила себе на мобильный телефон.
Угу.
Посоветовали мне это сделать мои друзья. Для чего? Для того, чтобы я спокойно могла перестраиваться на режим сна после активного такого дня, значит,
А, тобто для того, щоб знайти стан релаксу, так?
да.
Угу.
Вот именно таким же образом ученые медицинской школы Уоррела Альпорта при Брауновском университете из США отмечают, что видеоигры подобным образом могут воздействовать на психоэмоциональное спокойное состояние человека.
Вау!
Но все же, конечно же, не стоит забывать о том, что поход к психологу и к психотерапевту, он важен в этом моменте. И тут от депрессии или от тревожного состояния, увы, эти игры не вылечат полноценно.
Ага, а мені здається, що, наприклад, коли, наприклад, я себе відчуваю якось погано і хочу, наприклад, зірватися на якійсь людині, я купую багато-багато подушок у вигляді пташок, якраз злих пташок, Angry Birds, і кидаюся у своїх там людей, які дійсно повинні зрозуміти, що вони просто справжні свині. Ну, це так, жарти жартами, але дійсно хочеться інколи зробити такі <laughs> так, подушки.
Это уже сублимация. Сегодня было очень много важных событий.
Угу. Ми дізналися від наших зірок, як же розшифрувати інсайт.
Внутрішнє бачення.
Это, соответственно, внутри.
Инсайт — это значит внутри, типа.
Інсайт – це внутрішнє відкриття.
Ну а до цього поспілкувалися із гостею, яка змогла нам розповісти секрети Wonderbox.
Если вы знаете, что вы хотите делать, вы делаете это именно так, и лучше делайте дольше, но именно так, как вам хочется.
Якщо ви дійсно креативна людина, то бери участь у еко-брейнштормі. Я від проекту Nescafe 3 в одному, ідея X, а ось переможці зможуть просто не те, що прокататися, вони зможуть полетіти у саму Каліфорнію, якщо раптом дійсно нададуться надзвичайно цікаву і креативну ідею, як поліпшити світ навколо та зробити екологічну місію.
Помимо поездки в Калифорнию, мы победителям обещаем еще смартовые подарки. И самые интересные ваши предложения и идеи будут озвучены уже в эту пятницу в Старт-Ап Шоу на М1.
А я хочу додати якраз адресу, а саме сайт, на який слід надсилати свої креативні ідеї. Отже, ideaxnescafe.com.ua. А поки що було приємно з вами пообщатися, <laughs> поспілкуватися.
До встречи в 2:30 завтра на М1.
Wow.